Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я акушер-гінеколог, і в цьому відео я продовжую розповідати про харчування під час вагітності. Попереднє відео було більш таке загальне, теоретичне, про значення харчування, про вплив харчування. В цьому відео я хочу розповісти більш практичні речі, що саме їсти, що саме не їсти, скільки вішати в грамах, щоб всім було зрозуміло, тому що теорія – це добре, а практика важливіше. Я прошу вас одразу поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал і по вашому бажанню я буду дуже вдячна, якщо ви поширите це відео серед своїх вагітних, знайомих або дівчат, які готуються до вагітності, щоб вони отримали цю корисну і важливу інформацію. З чого ж має складатись харчування вагітної? З якомога натуральних продуктів. З продуктів з мінімальною промисловою обробкою або в ідеалі взагалі без неї. Тобто ми розуміємо, що шматок м'яса, картопля, морква, яблуко, яйце куряче, вони існують в природі саме в такому вигляді. Якісь батончики, якесь морозиво, шоколадка, якісь протеїнові коктейлі. Це продукт, який вже зроблений людиною. Він не натуральний, він не природній, він промислово оброблений, тобто він вже не є ідеальною їжею для нашого організму. В ідеалі харчування будь-якої людини, в принципі, і тим паче вагітної, має складатись майже повністю з натуральних продуктів, чи повністю це буде взагалі вам 5 з плюсом. Це буде просто супер рівень і це буде дуже великий внесок і в ваше здоров'я, і в здоров'я вашої майбутньої дитини, якщо ви будете їсти тільки натуральні продукти, які існують в природі з мінімальною обробкою промисловою. Тобто, якщо це крупа, то це крупа, це не пластівці, це не якісь там батончики, снеки, печиво, це натуральна крупа. Якщо це м'ясо, воно тушене, варене, запечене, це не ковбаси, це не хамони, це не якісь сушені, копчені там снеки і так далі. Харчування вагітної має складатись з овочів всіх видів і кольорів, листової зелені, салатів, термічно оброблених, сирих, тушених в супі, свіжих салатів, тобто максимально різні овочі, сезонні, бажано і локальні. Можна заморозити, вагітність довга, однозначно вона прийдеться на якийсь сезон, де немає свіжих локальних овочів. Ви можете їх заморозити. В принципі, в будь-який сезон є якісь овочі, взимку їх менше, але все одно картопля, буряки, морква, капуста, квашена капуста – це все одно овочі. Фрукти, ягоди бажано свіжі, бажано не солодкі, а більш такі кислі, темні ягоди, цитруси. Бобові, часто їх взагалі в нас не прийнято вживати, і особливо вагітні їх не вживають, бо бояться здуття, і також живіт великий, через бобові вздує. Насправді бобові є цінним джерелом білку, цінним джерелом мікроелементів, клітковини, і їх доцільно включати в раціон і вагітних, і невагітних. В принципі, це відео воно стосується всіх, тому що раціон вагітний, ну це просто ідеальний раціон. Звичайно, людина не вагітна може собі дозволити якісь слабкості, ну, вагітна теж іноді може, але рідше. Тому це те, прям до чого треба прагнути, але тут я саме розглядаю рекомендації, це офіційні рекомендації, UpToDate і американських всіх асоціацій, акушерів-гінекологів стосовно харчування вагітної, що все ж таки бобові мають бути присутні. Якщо є сильне здуття, важкість, ви не можете їх перетравлювати, це означає, що вас, по-перше, ви просто не звикли. Починайте з невеликої кількості, в більш розвареному вигляді, замочуйте їх перед варінням, приготуванням. Їжте потрохи, збільшуйте кількість і можете додавати ферменти, тому що ваша ферментативна система просто не звикла, можливо, у вас трошки вона збіднена, і це все ферменти чудово закриють. Звичайні травні ферменти вагітним вони дозволені. Нешліфовані цільні крупи, тобто вівсянка тривалого варіння, тривалого приготування, не вівсяні пластівці, які ви залили окропом і через хвилину вони готові, або ті кашки, які вже йдуть з полуницею, з чорницею, ні. Та, що довго вариться, можна її з вечора замочувати. Гречка краще зелена, тому що звичайна наша гречка, вона смажена, вона вже оброблена. А якщо, наприклад, макарони, це вже оброблене, вони з борошна робляться, краще рис, зелена гречка, рис брати не шліфований, бурий, дикий, чорний рис, не білий, він теж вже шліфований, оброблений. Пшоно, булгур, вони більш оброблені. Манка вже дуже оброблена крупа, в ній нічого корисного нема. Кіноа, амарант, теф, сочевиця, ось такі максимально наближені до їх природнього стану. Сушений горох дуже добре, бобові. Продукти багаті білком має вживати вагітна обов'язково. Зараз я вам скажу, що це за продукти. У мене є окремий наступний слайд. Це нежирне м'ясо, звичайно, не засмажене, не закопчене, відварене, тушене, запечене, на грилі, можливо, птиця, яйця, варені, омлети і так далі. Не сирі яйця вагітним не можна. Сирі яйця можна якусь інфекцію почепити, не треба. М'ясо теж не сире і риба теж не сира. Все має бути в жінки вагітної термічно оброблене, ніяких тартарів, ніяких суші, ніяких сирих яєць, гоголів, моголів, такого не треба. Все має бути оброблено термічно, щоб ви не підхватили ніякий токсоплазмоз, гельмінтоз і так далі. Морепродукти, але уникати риби, морепродуктів, які можуть бути забруднені важкими металами. Це зазвичай крупна океанічна риба, це тунець, лосось великий. А брати таку більш річну або дрібну, якась сардина, оселедець, ось таке все маленьке. І на морепродукти, там, особливо такі, як мідії, не налягати.
Бобові, горіхи багаті білком, їх бажано вимочувати, щоб всі фітати, антинутрієнти, шкідливі речовини повимочувались, залишились в воді, і ви отримали більш здоровий варіант цього продукту. Насіння, але насіння більш свіже, не смажене, не те, яке лежало у вас там 3 роки, цей пакет з насіннями, ви про нього згадали, бо ви вагітні. Насіння при тривалому зберіганні або при обробці воно окислюється, воно втрачає корисні якості, тому краще, щоб це були, наприклад, насіння гарбуза чи соняшника або в кожурі, і ви їх чистите перед вживанням, можна полузати сімки. Вагітним можна полузати сімки, це краще, ніж купити вже почищені, посмажені і вже втрачені там корисні якості. Соєві продукти, але без фанатизму. Протеїнові добавки і м'ясо високого ступеню обробки, тобто ковбаси, напівфабрикати, копченості, снеки м'ясні не рекомендовані. Це не є адекватним джерелом білку для вагітної. Загалом середня потреба в білку для вагітної жінки – це приблизно 175 грам на добу, в той час як для невагітної жінки це 135, тобто на 40 грамів більше потребує плід. Ну, я не знаю, хто там реально сидить з калькулятором, прораховує, тим паче ми маємо не 100% всмоктування білку, це все від багатьох факторів залежить, як приготовано, скільки зараз ми з'їли, і яка кислотність, і з чим ми поєднували, і так далі, і тому подібне. Але це такі орієнтовні величини, щоб ви приблизно орієнтувались. Не треба сидіти, там вираховувати, зважувати, там, записувати. Це орієнтовно. Олії та масла, сирі, горіхи, насіння, але не тропічні олії, тобто не авокадо, не канолі, не пальмова олія, пальмоядрова. Це льняна олія, гарбузова, волоського горіху, чорного кмину, як варіант, кунжутна, ось такі олії. Молочні продукти рекомендують, але якщо вони у вас не переносяться, якщо у вас запалений кишківник, то я б не рекомендувала. І загалом рекомендувала би, якщо ви вживаєте все-таки молочку, не можете без неї жити, то перейти на козячу, овечу або хоча б коров'ячу з молока А2, а не А1. І перероблені злаки теж не рекомендовані, тобто ці пластівці швидкого приготування, батончики зернові, печиво, навіть якщо воно цільнозернове, здорове, ось ці каші такі вже готові, це не рекомендовано, воно має високий глікемічний індекс, воно втрачає поживні якості в результаті обробки, це не кращий варіант. Звичайно, десь можна таким перекуснути, але це точно не база. Що треба обмежити і виключити вагітній? Це доданий цукор. Звичайно, цукор міститься вже в наших фруктах, ягодах, навіть овочах, в крупах є цукор. Глюкоза є, тому що всі вуглеводи розщепляються до глюкози. Але доданий цукор, солодощі, десерти, цукор додавати в чай не бажано, трансжири прибрати, я зараз про них окремо розповім. Натрій доданий, тобто дуже щось солене.
Пусту їжу, яка не має поживної цінності, вітамінів, мінералів, фастфуд, тропічні олії, м'ясо високого ступеня обробку, сире м'ясо, сирі паштети, копчене, в'ялене, напівфабрикати. Загалом, якщо ви не дуже розумієте, що то за м'ясо, що то за риба, краще його не їсти, тим паче вагітній жінці. Кокосова та пальмова олії, вони дуже містять багато насичених жирів, вони достатньо важкі. І ось ця от ідея, що все замінити кокосовою олією, кокосовим молоком, вона не дуже гарна, тому що це все ж таки насичені жири, на відміну від решти рослинних продуктів. Оливкова олія, ось це буде краще. Якщо молоко, то козяче, можна навіть соєве, якщо ви коров'яче не додаєте в каву. Магазинне морозиво і десерти, вони часто містять велику кількість трансжирів, омега-6 запальних кислот, доданого цукру, доданого жиру, вони високого ступеня обробки, це не рекомендовані продукти. Якщо ви хочете вже щось солодке з'їсти, краще, щоб це була якась домашня пастила, зефір, нехай, там хоча б тільки цукор, там нема жиру, трансжирів і глютену. Це може бути якесь желе, це може бути якийсь джем домашній, там розморозили якісь ягоди, перебили їх блендером, ну трошки там додали цукру для смаку, але це натуральна їжа, натуральні солодощі. Якийсь там чорний шоколад, але це не тістечка з кремами, це не якісь вафлі, стрьомні ці печива на пальмовій олії, де купа цукру, де купа борошна, будь ласочка, не їжте таке. Завжди можна знайти якісні солодощі, зараз вони доступні, горіхи з какао, перебили, кокосові стружці обваляли, у вас є цукерки. Зараз цього ось так, як в магазині, так і для самостійного приготування вдома, ідеї мільйон, какао на козячому молоці, на соєвому, дуже багато всього можна зробити солодкого, і воно буде натуральне, воно не буде містити трансжири, доданий цукор, і воно не буде вам псувати мікрофлору, гормони, вагу, настрій і здоров'я вашої дитинки. Про трансжири. Абревіатура TFA, Trans Fatty Acid, вони можуть, не можуть, а вони 100% мають несприятливий вплив на ріст і розвиток плода, втручаються в метаболізм його незамінних жирних кислот, а з жирних кислот у нас будується абсолютно все, тому що всі наші мембрани в клітинах, гідроліпідний оцей шар і на шкірі, і нервова система покривається, це все жирні кислоти, розвиток мозку, нервових волокон, всього-всього, внутрішніх органів, легенів потребують незамінних жирних кислот, і коли ми споживаємо трансжири, то вони заміщають ці жирні кислоти, і в нас вже розвиток плода йде неправильний, вже закладка органів, тканин, клітин неправильна з неякісного з неякісного матеріалу. Тобто ви будуєте, наприклад, будинок з якоїсь цегли, яка прогнила, яка крихка, вона сипеться. Що буде з тим будинком? Він у вас навіть до новосілля не простоїть, він у вас розвалиться. Так само, якщо ми їмо трансжирні кислоти, то наш організм буде розвалюватись. Як наш організм, так і організм дитинки. Тому вони безпосередньо негативно впливають на мембранні структури, на метаболізм, плюс вони витісняють з раціону жінки поживні, корисні жирні кислоти. Якщо жінка вже наїлася в Макдональдсі чізбургерів і якогось морозива стрьомного, іноді, звичайно, можна там раз на місяць, але якщо це систематично, то вона не доїдає нормальних жирних кислот, і мембрани клітини, і нервове волокно її дитинки будуються з таких неякісних жирних кислот, які схильні до окислення, які схильні до оксидативного стресу. І потім люди дивуються, чому в наших дітей зараз цього покоління стільки хвороб, стільки неврології в діток, стільки аутизму, стільки онкології дитячої, стільки в дітей різних порушень і хвороб. Звідки воно береться? Це ж дитинка. Звідти береться, що мама до вагітності не зрозуміла, що їла. Під час вагітності дитинка її просила Макдональдс і морозиво «Три ведмеді» з трансжирами. Їла за двох, наїла собі метаболічні порушення, вітаміни не пила, бо це все хімія, печінка в неї відпаде. Від Макдональдсу не відпаде, а від вітамінів відпаде, розумієте? А потім дивуються, що діти хворі. Звичайно, дитячому організму він схильний до відновлення, він має більший ресурс, але йому неможливо існувати в таких умовах, коли немає нормального будівельного матеріалу і купа якихось трансжирів, токсинів, зараз ще екологія залишає бажати кращого, тому зараз діткам набагато важче розвиватись і рости здоровими. Набагато важче, і ми, як батьки, повинні бути відповідальними, ми повинні бути в курсі цього і нести свою відповідальність, годувати дитину правильно і створювати для неї якомога краще епігенетичне середовище, тобто харчування, екологія хоча б в вашому будинку, одяг, прогулянки і так далі, вітаміни. Де містяться трансжирні кислоти? Звичайно, це фастфуд, це всі соуси, промислові солодощі та десерти, вафлі всякі, печиво, снеки, морозиво, магазини, звичайно, таке дешеве морозиво, там часто є і пальмова олія, і що там тільки нема. Ковбаси, напівфабрикати, готова їжа ось ця, їжа високого ступеню обробки, коли вона вже від природньої вже дуже далеко відійшла, і їжа тривалого зберігання, тому що трансжири, їх навіть пліснява не їсть, їх просто бактерії їх не беруть, пліснява їх не бере, вони можуть тривало зберігатись, тому що це настільки антиприродна їжа, що її просто нічого не бере. Навіщо нам її споживати? Важливі компоненти харчування вагітної, те, що обов'язково має бути, це омега-3 жирні кислоти, особливо DHA, дейкозагексаєнова кислота. Вони безпосередньо потрібні для розвитку нервової системи дитинки, очей дитини, мозку, мембран, легенів, нервового волокна і так далі. Це дуже важливо. Для вагітної це також важливо, тому що судини, плацента, нерви вагітної, це також вони потребують докозагексаєнової кислоти, вона так в препаратах і називається ДГА або Mother's ДГА, Mother's Omega, саме для вагітних і годуючих, тому що саме ця омега-3 кислота, вона там не одна, але саме ця вона найбільш важлива для вагітних жінок, вона має протизапальну дію, вона зменшує всякі різні проблеми з розвитком дитинки, з плацентою і так далі. Обов'язково має бути клітковина для нормальної мікрофлори, для щоденної дефекації, тому що коли є порушення мікрофлори, вже йде запалення. Якщо в жінки порушена мікрофлора кишківника як наслідок піхви, то коли дитинка буде проходити через пологові шляхи, вона буде отримувати неправильну мікрофлору, а вже змінену, порушену, і це також впливатиме на її здоров'я на все життя подальше, тому мікрофлора дуже важлива. А для нормальної мікрофлори ми повинні споживати достатньо клітковини, саме натуральної у вигляді овочів, зелені, листових салатів, не клітковину з пакету, яку там на заводі позамітали після виробки крупи, спакували вам в пакет і продали, типу це дуже цілюща їжа. Ні, це не так. Натуральна клітковина. Холін, він міститься в яйцях, в м'ясі, в субпродуктах. Тому вегетаріанці однозначно його мають вживати додатково. В принципі, не вегетаріанці також бажано вживати, вегетаріанці просто 150%. І фолати – це фолієва кислота, це вітамін В12, і загалом всі вітаміни групи Б, вони катастрофічно важливі для вагітності, тому що їх дефіцит може призводити до вад розвитку плода, дефектів нервової трубки, втрати вагітності і всіляких різних проблем, яких нам не потрібно. Тому обов'язково дотація як мінімум фолієвої кислоти, а як максимум в ідеалі всіх вітамінів групи Б під час вагітності має бути. Дозування або беріть стандартне, ото, що запропоновано в вітамінах для вагітних, ото й беріть, омега саме для вагітних, ото й беріть, або вже, якщо ви хочете прям 100%, щоб все було добре, під вас, враховуючи ваш анамнез, ваш метаболізм, вашу, можливо, генетику, якщо ми її дослідимо, то це вже може лікар більш індивідуально підібрати дози. Є аналізи і на омега-3 кислоти, і на фолатний цикл. Для клітковини нема аналізу, але ми можемо оцінити копрограму, скоригувати травлення, стан кишківника, мікрофлори, подивитись, є запалення в кишківнику чи нема, подивитись, чи є запалення в піхві у вагітної чи нема, яка там мікрофлора, є аналіз. І таким чином ми максимально підкладемо соломку під усі можливі наші негативні моменти.
Які висновки по темі? Їсти, що попало, і їсти за двох не потрібно, це може нашкодити і вам, і вашій дитині. Треба навпаки якомога відповідальніше ставити і аналізувати кожен шматок їжі, який потрапляє в ваш організм. Краще брати локальну, свіжу, необроблену їжу і акцентуватись на її якості, на її свіжості, на її приготуванні. В ідеалі вся їжа вагітної жінки має бути натуральна і вона має містити достатню кількість нутрієнтів, яку важко отримати навіть з дуже гарного збалансованого раціону, тому ще рекомендована дотація як мінімум фолієвої кислоти, омега, холіну, в ідеалі підстрахуватись по всім вітамінам, мікроелементам, йод обов'язково, ми не їмо достатньо морепродуктів свіжих, тому все ж таки вітаміни, вони теж рекомендовані, я їх вже розглядала і буду, можливо, ще знімати відео на цю тему. І, звичайно, все шкідливе має бути максимально виключено з вашого раціону, всі трансжири, солодощі, якась магазинна беліберда незрозуміла, алкоголь, цигарки, я про це взагалі не кажу. І всі максимально токсини з вашого середовища, квартира, машина, косметика також мають бути виключені, тому що це здоров'я вашої дитини на все її життя і ваше здоров'я та відновлення після пологів, як ви будете виглядати. Станете через пару днів і вже зможете вдягти щось по фігурі, те, що ви носили до пологів, до вагітності, або будете ще 5 років скаржитись, що, Боже, в мене гормональний фон порушився під час вагітності. Щоб такого не було, щоб всі вам заздрили, після, як ви так швидко прийшли в форму, будь ласочка, займайтесь, звертайте на це увагу, це буде в плюс і вашій дитинці на все її життя, вона вам скаже дякую, і вам це також буде в плюс, а вашим хейтерам ваша гарна фігура, гарний колір обличчя буде в мінус, тому заохочую вас гарно їсти, правильно харчуватись і ставити лайки цьому відео. До зустрічі у наступних. Пишіть ваші думки з цього приводу, коментарі, питання. Я буду дуже вдячна і на все буду намагатись відповісти і зняти ролики. До зустрічі у наступних серіях.